З початку повномасштабного вторгнення багато планів було зруйновано, проте все ще є зміни, все ще є якийсь прогрес, і Хмельницький також не стоїть на місці. Сьогодні поговоримо про зміни, що стосуються тролейбусів, що стосуються маршрутів у місті Хмельницькому. У нас в гостях сьогодні на ці питання буде відповідати Микола Ваврищук, заступник голови міського, міського голови. Загалом є зміни, говоримо вже неодноразово в наших ефірах про те, що додаткові маршрути з'являються, що допомагають і роблять життя комфортнішим для хмельничан та гостей міста. Про нові маршрути і про те, які ще будуть до кінця року з'являтися.
Дійсно, попри війну, ми продовжуємо оновлювати фактично транспорт. І за лише цей рік, дві тисячі двадцять другий, попри дійсно дуже складну ситуацію, ми вже ввели на нові маршрути більше двадцяти великогабаритних автобусів. Це те, про що ми заявляли вже давно, і про те, те, про що ми говорили. Фактично ми відкрили і нові маршрути, куди саме ці транспортні засоби великогабаритні і пішли. Це третій маршрут, це четвертий маршрут, п'ятий маршрут, <clears throat> це восьмий маршрут. Буквально нещодавно ми запустили маршрут на Шаровечку два, це діючий маршрут, але довго там перевізника не було, люди довго зверталися і просили туди відновити маршрут. І е, наразі ми, в принципі, досить непогано ці маршрути себе показують. Звичайно, є куди рости, тому що пасажиропотік поки що недостатній, але це свідоме рішення тих маршрутів, яких раніше не було, їх запроваджувати. Для прикладу, через Трудову, Прибузьку у нас не було маршруту, зараз п'ятий маршрут з новенькими автобусами Ісузу, які комунальне підприємство купило, їздить. Тому ми далі будемо розвиватися і в маршрутах, і маємо ще плани купівлі нових автобусів. Це, треба зазначити, комунальні автобуси в більшій мірі, тому що приватних великогабаритних за цей час з'явилось тільки чотири mm-hmm. на маршруті номер два. Але загалом це міська ініціатива і комунальний транспорт. Саме так ми бачимо розвиток транспорту в місті Хмельницькому. Комунальний, великогабаритний, середньогабаритний і зручний, і комфортабельний.
Ну, зараз активно міська рада мотивує перевізників саме переходити на великогабаритні маршрути і загалом автобуси. Наскільки місто до цього готове і що уповільнює на даний момент цей процес?
Та місто готове, тут не питання в місті, тут більше питання дійсно у війні і складній ситуації. До цього було питання з ковідом, тому що перевезення дуже сильно впали і об'єм перевезень був достатньо низький. Але в будь-якому випадку ми місто готове до цього. Тут треба зазначити, що не скрізь потрібні великогабаритні автобуси, середньогабаритні, тому що є маршрути, для прикладу, в дальніх Гречанах, Книжківцях, Лезневе. Тобто є ряд мікрорайонів, де вони просто не потрібні, тому що там немає як проїхати великогабаритному автобусу. Ну і, звичайно ж, немає як, немає того пасажиропотоку на великий автобус. Тому частина малих маршруток так і залишиться, в принципі, в Хмельницькому, бо там вони потрібні. Ну, а далі частина зміни ще потребує. І цього року, за нашим планом, ще близько чотирнадцяти великогабаритних автобусів Бувших у використанні, але знову ж таки це комфортабельні, хороші автобуси вийдуть на вулиці міста Хмельницького. Тобто загалом за цей рік наш план, я сподіваюся, підсумувати в кінці року близько сорока великогабаритних автобусів.
Ми от говоримо про те, що хмельничани звертаються до міської ради, аби там впровадити якісь нові маршрути, там, де їх не вистачає. Загалом знаємо, що є така можливість створювати петиції, знаємо, як воно опрацьовується, необхідно набрати необхідну кількість голосів, уже тоді будуть розглядати ту чи іншу пропозицію. Ось ці телефонні звернення хмельничан, як вони опрацьовуються і загалом на що частіше скаржаться хмельничани під час цих звернень?
Опрацьовується детально і, в принципі, зразу для того, щоб якийсь маршрут новий вести, можна створювати петицію. Це складний, в принципі, шлях, тому що там треба набрати відповідну кількість голосів і зазвичай по транспорту вони майже ніколи не набирають, але ми проводили ряд опитувань і, в принципі, я особисто детально аналізую, управління транспорту детально аналізує всі ті звернення, які люди роблять. Дуже часто в телефонних, дійсно, дзвінках підказують, радять, говорять, скаржаться. Це теж детально все опрацьовується, тому для того, щоб внести якусь ініціативу, достатньо або написати на сторінку міської ради, на мою особисту сторінку управління транспорту. Повірте, ми детально це все аналізуємо, дивимося. Звичайно ж, для того, щоб вводити новий маршрут, потрібно розуміти пасажиропотік, тому що е, точно не можна ввести новий маршрут, якщо там буде десять, п'ятнадцять, двадцять пасажирів. Але якщо пасажиропотік буде дозволяти, звичайно, ми будемо далі вводити нові маршрути. Цього року ми дуже хочемо ще збільшити кількість автобусів, саме великогабаритних, на діючих маршрутах. Зараз ми говоримо про двадцять дев'ятий, сорок дев'ятий маршрут. І загалом, ну, дуже сильно підтягне мікрорайон Озерна. Зараз наразі в нас ще є питання по мікрорайону Дубове. Ми думаємо, як підсилити там транспортне сполучення. От саме над цим працюємо. Обласну лікарню ми теж трійкою зараз підтягнули. Зараз чотири великогабаритних автобуси там їздять. Тому обласна лікарня зараз суттєво стало менше скарг. Навпаки, за останні два-три місяці жодної не отримував.
Знаємо, що не так давно Хмельницький перейшов на електронні квитки, загалом активно користувалися хмельничани цією послугою. Чи ось ці нові великогабаритні автобуси комунальні, вони будуть обладнані і чи вже обладнані цими електронними носіями, за допомогою яких можна розраховуватись за проїзд, і чи загалом у майбутньому планується оновлення якось цієї системи?
Обов'язково будуть обладнані і фактично зараз немає мотивації використання електронного квитка в автобусі. Зараз є гривня умовно знижки на тролейбусі, тому що якщо ти платиш готівкою або іншим засобом оплати, то сім гривень коштує, а електронним квитком шість. І ми плануємо мотивацію на електронний квиток саме на автобусах теж робити. Зараз основна мета до кінця року ще збільшити їх кількість, а далі ми хочемо працювати на двадцять третій рік сам безпосередньо електронний квиток. Цікаві пропозиції звучать стосовно проїзних квитків теж на автобуси. Це питання теж потрібно опрацювати, порахувати, але то цікава ідея. Ми теж на комунальне саме автобуси, на комунальне ми про цю ідею обговоримо.
Угу. Ну і також про роботу контролерів, оскільки це теж було щось нове до війни для Хмельницького, і Під час повномасштабного вторгнення призупинили роботу контролери. Зараз вони відновлюють частково чи повністю відновили, і чи будуть вони безпосередньо контролювати проїзд у комунальному транспорті надалі?
Контролери відновили свою роботу і вони будуть далі працювати. На жаль, попри війну, ну, наше дуже було велике сподівання, що ми не будемо втрачати у виручці саме комунальне підприємство. На жаль, не всі свідомо ставляться до оплати за проїзд, тому контролери відновили свою роботу.
Оля ще далі говорить.
А на нових автобусних маршрутах там поки що є кондуктора. Ми так само зараз працюємо з людьми, аби навчити їх оплачувати. Ну, а знову ж таки, контролери будуть працювати. Дуже би хотілося, щоб ми досягнули такого рівня свідомості, що нам би не потрібно було контролерів, так як це в багатьох містах Європи.
Угу.
Хоча і в багатьох містах Європи контролери теж працюють на маршрутах.
І питання, яке зараз, я думаю, обговорюють усі, на зупинках з'являються ку ар-коди. Давайте дізнаємося про загалом, що це за ку ар-коди, для чого вони і наскільки довго опрацьовували цей процес, цю нову програму.
Загалом всі розуміють, для того, щоб зрозуміти графік роботи транспорту, у нас раніше завжди були надруковані от графіки. В зв'язку з тим, що спочатку ковід, і це дуже сильно вплинуло на роботу транспорту, а зараз ми багато робимо змін в графіках, недоцільно їх друкувати, тому що дійсно вивчаємо пасажиропотоки, змінюємо графіки для того, щоб було зручніше, краще. Тому зараз друкувати наразі немає потреби, але ми це обов'язково зробимо в дві тисячі двадцять третьому році. Виникла ідея зробити це електронно, умовно кажучи, скануючи ку ар-код, вас перекидає, там потрібно обов'язково додаток «Дозор», вас перекидає конкретно на додаток «Дозор» і можна побачити на цій зупинці, де ви знаходитеся, коли і який транспортний засіб приїде. Тобто тут підв'язано все під конкретну зупинку, на якій знаходиться людина.
Угу. Ну, безпосередньо зараз Валерій, мій колега, знаходиться саме на одній з зупинок нашого міста, і пропонуємо перевірити, як це все працює. Валерій, тобі слово.
А, доброго ранку ще раз. Чути, видно мене?
Так, все чудово.
А, ми знаходимося ось на Лебідь Плазі, зупинка Ощадний банк. Я думаю, що вам було краще зрозуміліше, хмельничанам усім, де ми знаходимося, так? І я вирішив наживо перевірити, наскільки ж активно працюють ці ку ар-коди, тому що на цій зупинці ось він встановлений. Тому ось ну, пробуємо. Зараз підводимо саме ку ар-код. Не хочу читати телефон, зараз ще раз спробуємо трішки ближче. Переводить нас на додаток «Дозор». Так, і будемо зараз перевіряти, наскільки ж активно працює. Ось уже по геолокації визначили, де я знаходжусь. Так, і е, я так розумію, ось є три види транспортів: е, тролейбуси, автобуси і, напевно, е, приміські маршрути. Зараз ми, напевно, наживо. Е, я перевірю, ось мені показують приміські автобуси, і, до прикладу, перевіримо, нам потрібно номер п'ятнадцять, номер сім. Ось нам показує його маршрут, тобто він рухається в, як я розумію, Олешин, Іванківці, так, але не показує Тут його саме графік руху. Зараз спробуємо ще маршрут сімнадцять тридцять дев'ять. Також показує його графік руху, але, напевно, я попробую показати на не приміських, а саме міських маршрутах. Ось уже показуються міські автобуси. Я натиснув, давайте, до прикладу, двадцять третій. От, і показує все ж таки, де ми знаходимося, і також кількість їх, тому що зараз є двадцять третій навпроти на зупинці, так, і е, бачимо по маршруту, де вони знаходяться ще інші е, саме ці автобуси і коли вони будуть. Але в мене питання до пана Миколи. Наприклад, якщо я хочу по додатку подивитися, через скільки хвилин він буде саме цей транспорт, а не дивитися по карті і розраховувати. Це можливо саме в додатку подивитися саме час?
Е, Так, Валерію, можливо, там, коли ви зайшли безпосередньо туди в додаток, там потрібно було нажати на ту зупинку, там визначена ваша геолокація і потрібно нажати на неї. Нажміть, будь ласка, на неї, на ту геолокацію, де ви знаходитесь, саме на ту зупинку. Поверніться назад, і безпосередньо по тій зупинці буде якраз відрахунок, скільки хвилин до якого маршруту.
Ага. Ага, ось так. Я зрозумів.
Так,
А ще таке е, питання тут. Саме в цьому додатку можливо розрахований час е, в межах години, особливо для тих е, гостей міста чи е, містян, які погано орієнтуються на місцинах, що, до прикладу, я вийшов ось тут на Ощадбанку, в мене справ на хвилин двадцять-тридцять, і мені потрібно повертатися додому чи в інше місце. Чи показує, наприклад, на двадцять-тридцять хвилин вперед?
саме так, там якраз розраховано до сорока хвилин, здається, і якраз якщо ви заходите, вибираєте саме ту локацію, ту зупинку, на якій ви зараз знаходитеся, і безпосередньо там показує в межах сорока хвилин приблизно, які будуть ті чи інші транспортні засоби конкретно на вашій зупинці, враховуючи і сторону руху, тобто враховуючи, в яку сторону ви рухаєтесь.
Пан Микола, таке питання, чи у додатку у системі є приватні е, маршрутні транспортні засоби, чи усі є у додатку?
Дивіться, на сьогоднішній день, щоб бути відвертим, близько дев'яносто відсотків всіх приватних має джі пі ес. Ми, на жаль, бувають такі випадки, коли фіксуємо, коли вони відключаються. Дуже активно ми зараз з ними працюємо, і перевізники отримують дуже суттєві штрафи від міської влади, а штрафи саме по компенсації. І наразі близько вісімдесят дев'ять — дев'яносто відсотків має джі пі ес. десять відсотків зараз ми їх допрацюємо. Ну, зазвичай два-три відсотки завжди мають якісь технічні моменти, але я думаю, що ми протягом двох тижнів допрацюємо, що дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків будуть повністю всі мати джі пі ес, тому всі і комунальні, і приватні можна побачити саме в дозорі, там, де і ви зараз зайшли і знаходитесь.
Пан Микола, я розумію, що центр – це візитівка міста, і якщо я як готувався, я знаю, що лише такі ку ар-коди знаходяться на трьох зупинках. Тобто ось ця зупинка, саме філармонія і Лебідь Плаза, яка навпроти. Чи ці ку ар-коди плануються у майбутньому? Розуміємо, який зараз час, і взагалі, чи це можливо в майбутньому, щоб вони з'явилися на більшій кількості зупинок?
Абсолютно на всіх будуть. Звичайно, на деяких є питання, де їх прикріпити, тому що це, ну, є деякі квести в нас, але орієнтовно за тиждень вони будуть практично на всіх. У нас зупинок більше двохсот, ближче аж до, до трьохсот зупинок. Тому е, практично на всіх зупинках протягом тижня такі ку ар-коди точно будуть розміщені.
А скажіть, будь ласка, можливо, серед е, саме хмельничан міста, і ми знаємо, вчора була гаряча лінія «Міська влада відповідає», де безпосередньо ви були спікером та людиною, яка відповідала за всі питання. Можливо, хтось звертався по роботі цих ку ар-кодів і вносив пропозиції, зауваження.
По ку ар-кодах не було. В нас були скарги вчора по роботі тридцять шостого маршруту, по мікрорайону якраз і в районі вулиці Пілотської. Ми це вже сьогодні контролюємо, саме тридцять шостий маршрут, тому я вдячний всім, які дають, людям, які дають такий фідбек по роботі транспорту. Я, повірте, завжди на це відповідаю і завжди на це реагую. Стосовно ку ар-кодів не було, це дозором у нас люди користуються давно, але тут зараз ми якраз ввели безпосередню функцію, коли безпосередньо на цій зупинці, на якій ви знаходитеся, ви її обираєте, клацаєте, клацаєте саме там, і безпосередньо по ній можна визначити і побачити, коли буде той інший чи інший транспортний засіб.
Пан Микола, перейдемо вже до наступного запитання, тому що по ку ар-кодах, в принципі, все зрозуміло. Саме ось такі електронні пристрої, табло, як в народі називають, ми розуміємо, що старше покоління, йому ку ар-коди, в багатьох немає смартфонів і, можливо, немає можливості швидко переглянути інформацію. Ось саме по електронному таблу дуже зручно, скажу зразу, я зверну увагу, а де вони вже є в місті і чи, можливо, також планується їхнє збільшення кількості.
Такі в нас зупинки є на залізничному вокзалі, є на Зарічанській, є безпосередньо в центрі, є на електроніці, але такі зупинки є дороговартісні. Відповідно, наразі ми їх не можемо встановлювати, тому що пріоритет все ж таки Збройні сили і допомога саме їм. Але ми не відмовляємось в подальшому від встановлення саме таких, вони дійсно зручні. Людині не треба ні ку ар-кодів, абсолютно нічого, і вона може зразу бачити прибуття транспорту. Тому Ми продовжимо практику. На жаль, це сотні тисяч гривень на одну зупинку, тому це не є дешево, але я сподіваюся, що після перемоги, а вона точно буде, ми зможемо продовжити встановлення саме таких зупинок.
Валерій, маємо вже відпускати нашого гостя.
А, чи... Так, так.
Я думаю, що він відповів на більше, ніж ми очікували питань.
Добре.
І до того ж можете безпосередньо звертатися до гарячої лінії міської ради і отримуєте відповідь на ті чи інші питання. Дякуємо вам, що сьогодні до нас завітали. І насправді користуйтесь, хмельничани, тим, що для нас роблять, оскільки сьогодні наше місто стає все більше і більш комфортним.